Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині й каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм. Кому затримаєте, будуть затримані». Томаш, один із 12, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповіли йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, і не вкладу свої руки в його бік, не повірю». І через 8 днів знову були всередині його учні й Тома з ними. Приходить Ісус, а двері були замкнені. Та став посередині і сказав: «Мир вам». Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки. Піднеси свою руку і вклади у мій бік. І не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Тома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Багато й інших знамень зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написано, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали в Його ім'я. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Улюблені в Христі, брати і сестри, нехай воскреслий Господь дарує вам свій мир, дарує свого Духа Святого, відкриває наш розум на розуміння Його Слова, на прийняття Його волі, на те, щоб в своєму житті бачили знаки присутності живого Бога. З великою радістю перебуваю тут серед вас, бо з Дніпром пов'язана велика частина мого життя, 13 років, з цим містом і передусім з цими людьми. Бо місто без людей – це тільки якісь будинки, архітектурні пам'ятки, спогади. Але люди. Люди становлять найбільшу цінність, спільнота. І Бог показує нам той великий знак. У перший день тижня, після шабату, після всіх тих подій, які відбулися в Єрусалимі, учні були разом. Звичайно, в їхньому житті був страх, були переживання, навіть те, що Петро з Йоанном бігали до порожнього гробу, якось не принесло радості в їхні серця, бо побачили гріб порожнім. Отже, були замкнені. Двері замкнені зі страху перед юдеями, але перебувають всі разом. Ну, може, не всі. 10. Томи десь немає. Тому й на хресті Сан Дам'яно, котрий ми бачимо тут, зображений Ісус Воскреслий в спільноті 10 учнів. Якщо не вірите, можете порахувати. Там їх 10. Власне, це зображення цієї сцени, про яку чуємо в Євангелії. Двері замкнені, серце наше полохливе і лякливе, закриваємося від всього світу і від Господа Бога навіть, бо війна, бо біда, бо тривога. І що ж? Ісус проходить через замкнені двері і не сварить апостолів, не говорить: ох, які ви лякливі, полохливі, не говорить той момент Петрові, а таки відрікся від мене тричі. Ні. Ісус приходить з даром миру. Перший дар Воскреслого – це дар миру. І двічі повторює його. Мир вам. Показуємо руки і бік, знаки муки і відкуплення людства. Учні радіють. Чи радіємо також і ми, коли бачимо Воскреслого Господа? Можемо сказати, де ж ми тебе, Господи, бачимо? Хіба тільки фігурку на вівтарі? Хіба тільки радісний спів «Алілуя, воскрес Господь»? Ні.
Ісус говорить, де двоє або троє збираються в моє ім'я, там я серед вас. Може, не бачимо Його тілесними очима так, як учні тоді в вечірнику. Але ж до нас промовить Господь. Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Ісус дає їм завдання, дає місію, бо апостол – це той, котрий посланий зі спеціальною місією, посланець самого Христа. Говорить, як Отець мене послав в цей світ, і я посилаю вас, щоб були свідками Воскресіння, щоб несли правду про Боже Царство, про Божу любов, про Боже милосердя. Дав їм дар Святого Духа. В день П'ятидесятниці дія Духа проявиться в інший спосіб. Тоді також будуть всі разом. Вже і Тома буде, і Марія, Матір Ісуса, буде з ними. В цей момент Ісус дає Святого Духа на відпущення гріхів. Говорить, прийміть цього Духа Святого. Кому відпустите гріхи, будуть їм відпущені. Кому затримаєте, будуть затримані. Церква бачить в цьому те таїнство встановлення примирення, сповіді, покаяння. Апостоли отримали цю владу від самого Ісуса Христа. Але це теж такий дар пробачати іншому. Бо так важко буває пробачити. Особливо, як хтось допече аж до сліз, до такого болю, що потім носим його в серці не тижнями, а роками. Що з цим робити? Петро питає Ісуса: Господи, чи до 7 разів пробачати? А Ісус відповідає: не кажу тобі до 7, до 70 разів по 7. Це той знак. Скільки нам разів пробачає Бог? Скільки про це просимо. Папа Римський Франциск не раз нагадував, каже, Бог не втомлюється пробачати гріхи. Ми втомлюємося, або знеохочуємося, або забуваємо попросити в нього про цей дар пробачення. Але ж кожного дня, молячись молитву, яку Ісус навчив своїх учнів, говоримо: і прости нам провини наші, гріхи наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. А якщо не прощаємо, тоді що? Тоді просимо Бога: не пробачай. Ну як же ж? А як отримати спасіння і як увійти в Царство Боже? І чи для людини це можливо? Петро так і говорить Ісусу: Господи, якщо такі справи, тут треба пробачати, ворогів треба любити, молитися за них, робити добро, жити по Божим заповідям, то хто ж спасеться? А Ісус відповідає, для людей це неможливо, для Бога все є можливим.
Отже, є той момент довіри Богові і довіри тому, що говорить церква. Бо приклад 11-го апостола для нас є дуже важливий. Тома – один з 12, які від початку були з Ісусом, які були покликані, був свідком різних чудес. Був свідком також, як Ісус інших воскрешав з мертвих, сина вдови, доньку Яїра, свого приятеля Лазаря. Десь був відсутній, 10 були разом, а він? А він де? Чому не прийшов? Чи розчарувався, чи був ображений на своїх 10 товаришів, переживав якусь кризу, був далеко. Часом так буває серед віруючих, хтось говорить: Бога маю в своєму серці, молюсь до Нього вдома. В церкву не піду, на спільноту не прийду, буду сам один. Будеш сам один, то Господа не зустрінеш. 10 його побачили, Тома ні. Мало того, коли він прийшов таки, і 10 йому говорять: ми бачили Ісуса Воскреслого. Що він відповідає? Якщо я не побачу Його, якщо не вкладу пальця в Його рани, не повірю. Який великий рівень недовіри до своїх товаришів. 10, 10 свідків. Говорять про це, а він не вірить. Але чому дивуватися? Тисячі, мільйони християн є в цьому світі. Але мільярди не вірять в свідчення про Христа. Так, вітаємо когось, говоримо «Христос воскрес», і майже всі знають, як відповідати, воістину воскрес. Але чи вірять в це? Якщо ти зустрівся з Христом Воскреслим, чому в твоєму житті нічого не змінилося? То була ця зустріч, чи її не було? То віриш в Воскресіння Господа чи ні? То любиш Його чи ні? Ось воно, питання. Ісус говорить, хто любить мене, той заповіді мої виконує. А вони не складні. Виникає тоді питання, що, Господи, і четверту заповідь? Так, і шосту, звичайно, і 10-ту теж. Але все починається з любові. Люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всім розумом твоїм, а ближнього як самого себе. Бо Бог перший нас полюбив, коли ми були ще в гріхах. Проходить 8 днів від тієї зустрічі, цілий тиждень. Тома так і ходить в своїх сумнівах, недовірі, страху, незрозуміло в чому.
Але вже через тиждень, власне, в цей день перебуває разом з ними. І знову ситуація повторюється, двері знову закриті. Страх ще не прийшов, Дня П'ятидесятниці ще не настало. Ісус входить з тим самим привітанням «Мир вам». А тоді кличе Тому. Говорить, ти хотів провести такий науковий експеримент? Будь ласка, підійди, поклади свій палець в мої рани і не будь невіруючий, але віруючий. В тому моменті Тома вже пізнав. Віра була не потрібна, він бачить воскреслого Господа. Чому ж Ісус йому говорить, будь віруючий, що має повірити в Божого Сина, який воскрес з мертвих, який присутній в спільноті церкви. Тома говорить, Господь мій і Бог мій. Ісуса з Назарету визнає своїм Господом і Богом. Можна сказати, віддає йому своє життя. І це насправді був той момент зміцнення віри Томи. Знаємо з передання церкви, що він, можна сказати, з усіх своїх товаришів зайшов аж найдалі, до Індії, і то південної. І там є спільнота, яка по сьогоднішній день вшановують його як засновника церкви Христової в Індії. І віддав своє життя за Христа і Євангеліє. І тоді вже не було страху і сумнівів. Чому Йоанн пише це Євангеліє? Пише для нас. Так і є. В кінці є сказано, багато знамень, різних знаків зробив Ісус серед своїх учнів. Але вони не записані в цій книзі, яку ми зараз чуємо. А от це було написано для вас, щоб ви повірили, що Ісус є Божим Сином, і щоб, вірячи, життя мали в Його ім'я. Чуємо це слово. Чи пробуджує воно нашу віру, чи її зміцнює? Чи приходить така думка, це вже ми чули. І в минулому році, і в позаминулому, і скільки разів святкували цю Пасху, і що? Господь про нас забув, прийшла війна і біда, і не знаємо, чи будемо святкувати і в наступному році. Є певні знаки і певні моменти в нашому житті, так як сьогоднішнє свято. Ще 25 років тому не було свята Божого милосердя, нам аж важко уявити. Як це? В 97-му не було, і в 9-му не було. Аж в 2000-му, коли папа Йоанн Павло II канонізував Фаустину Ковальську, тоді урочисто в квітні місяці проголосив, що перша неділя після Великодня буде неділею Божого милосердя, бо так запрагнув сам Господь.
І те, що він зробив це через просту монахиню, сестру Фаустину, є таким надзвичайним і незрозумілим для нас. Вибирає сестру, котра не вміла малювати, говорить: намалюєш образ мого милосердя. Вибирає ту, яку не розумів навіть власний сповідник і її сестри. А вона пише той щоденник і слухає Христа. І він вчить її покори і слухняності. Фаустина помирає в 38-му році, але в щоденнику пише, що прийде велика війна і велика біда в Європу. І знаємо, в 39-му, вересні, розпочалася Друга світова війна. І це було теж тим знаком. Ті, які не довіряли, повірили. Вже під час війни культ Божого милосердя розповсюдився, і було понад 150 осередків, але церквою не був затверджений. За часів папи Пія XII був такий кардинал, котрому не сподобалися ті щоденники Фаустини, не зрозумів їх і посприяв тому, щоб заборонили. І за часів понтифіката Яна XXIII була просто заборона друкувати, розповсюджувати культ Божого милосердя. І тривала майже 20 років. І здається, все пропало, забудуть. Не буде ні коронки, ні образу, ні свята, нічого. Ні святої години. Але Кароль Войтила, а з ним інші священники-кардинали мали те натхнення, що це є знак від Бога. І потім перевірили, виявилося, що був недокладний переклад з польської мови, якою писала Фаустина, на італійську і французьку, тому богослови прочитали і не так зрозуміли. І в 78-му році ця заборона була знята і був дозвіл на поширення культу. І в тому ж 78-му Кароль Войтила був вибраний папою римським. І пізніше беатифікував, а потім канонізував Фаустину Ковальську і проголосив це свято. Ми користаємося тепер плодами цього. Пройшло багато років, бачите, понад 60 років від смерті Фаустини, коли це стало святом цілої церкви. Немає, мабуть, такого храму, парафії, де не було б образу Божого милосердя, де не молилися б коронку до Божого милосердя. Мало таких людей, які, може, не читали щоденник Фаустини. А там є велика правда, що Бог, котрий є справедливий, є також і милосердний. Про це Бог говорить навіть в книзі «Буття», але люди часом забувають про це. Тому ще раз і ще раз Бог нагадує про своє милосердя і про дар своєї любові, і про те, що ми, приймаючи цю Божу любов, маємо на неї відповідати.
З того дізнаємося, говорить Йоанн Апостол, що ми любимо дітей Божих, коли любимо і виконуємо Його заповіді. Ось воно те мірило нашої любові, бо можна тисячі разів казати: Господи, люблю Тебе, а ближнього ненавидіти і йому не пробачати, а якусь Божу заповідь просто ігнорувати і не виконувати. Господь говорить, треба дотримуватися Його заповідей, бо вони не важкі. А кожен, хто народився від Бога, перемагає світ. Ось він ключ і джерело нашої перемоги. Так часто молимося: Господи, дай нам перемогу над ворогом. Господь говорить, кожен, хто народився від мене, перемагає світ. Тож просімо, щоб Дух Божий нас зміцнював, щоб цей час Великодніх свят ми не тільки раділи і вітали один одного словами «Христос воскрес», а дійсно вірили в це слово. Так як читаємо в Діянні апостолів, велике число тих було, які повірили. І що тоді відбулося? Ще одне чудо. Вони мали одне серце і одну душу. Були однодумні на молитві. І Бог придавав наступних і наступних. Здавалося, те маленьке зерно, котре було посіяно, завмре, буде саме одне. Але видало плід в 30, 60 і 100 разів. Так само Бог і сьогодні закликає нас до того, щоб ми зростали в вірі, щоб зустрічали Його воскреслого кожного дня і несли цю добру новину в світ. Світ, який потребує любові, милосердя, який потребує переміни серця. Тож будьмо вірні цим Божим заповідям і будьмо тими, які несуть правду про Бога милосердного.